В освітньому просторі Шепетівської громади, що знаходиться у місцевому професійному ліцеї, триває мозковий штурм. Здобувачі освіти, лідери учнівського самоврядування міркують над тим, як покращити рідний профліцей.
Учнівське самоврядування в нашому ліцеї – це команда молодих, ініціативних, сміливих, потужних таких лідерів з кожної групи. У співпраці з адміністрацією дбаємо про краще забезпечення навчально-виховного процесу для здобувачів освіти нашого ліцею. Тобто це і упорядкування довколишньої території навколо нашого ліцею, це Wi-Fi зона, зона енергії, це різноманітні зони відпочинку.
Зона відпочинку поряд із навчальним закладом – це творчі роботи здобувачів освіти Шепетівського професійного ліцею інтегрованої професії слюсар-ремонтник, електрогазозварник, які були виготовлені під керівництвом майстра виробничого навчання.
Тяжко якусь сферу народного господарства уявити без металу, без кольорового металу, де йдуть зварювальні і ремонтні роботи. І наші хлопці працюють там зварювальниками, ремонтниками.
Наші творчі роботи, такий ансамбль, будемо так казати, який починався з цих кульбабок, потім ми додавали лавочки, смітники. Це також зона відпочинку з таким ліхтарем.
Поблизу зі сквером за ініціативи молодіжної ради нещодавно з'явилася ще одна локація – «Підзарядись енергією», яку допомогли втілити дорослі. Це зона відпочинку із вуличним освітленням на сонячних панелях із безплатним доступом до інтернету, шістьма ю ес бі-портами для зарядки гаджетів.
Ми дійшли до того, що ми створимо просто лавочку, але в якій є безкоштовний Wi-Fi і можна підзарядити пристрій. Це буде дуже актуально для молоді або навіть для тих, хто приїжджає, бо вокзал недалеко, <laughs> може, в когось щось трапилося. Містяни користуються цим місцем.
Зараз активна молодь міркує над новим проєктом. На подвір'ї навчального закладу пропонують оновити спортивну зону із тренажерами та майданчиками.
Де можна буде грати в футбол, волейбол і так далі. Тому що тут, ну, у нас немає поки такого, але ми плануємо придумати, де його поставити і спроектувати.
Спортивний майданчик буде доступним не лише для здобувачів освіти професійного ліцею, але й для всіх мешканців Шепетівської громади.